Пішла вже третя доба повномасштабної війни в Ізраїлі. Це найбільші бойові дії за п'ятдесят років, що минули від початку війни судного дня. За даними Армії оборони Ізраїлю, зранку суботи сьомого жовтня, коли почалося вторгнення бойовиків ХАМАС на ізраїльські території, загинуло понад сімсот ізраїльтян, дві тисячі сто п'ятдесят осіб отримали поранення. Усі новини Великої війни на Близькому Сході та як вона може вплинути на війну в Україні, докладніше далі. Нагадаємо, що війна судного дня також почалася в шабат шостого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. А ранок суботи сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року почався з масованого ракетного обстрілу Ізраїлю. За даними ХАМАС, було спрямовано до п'яти тисяч ракет. Офіційно Єрусалим називає цифру три тисячі двісті вісімдесят чотири ракети. Після обстрілів бойовики ХАМАС змогли прорватися на територію країни та атакували найближчі до Гази населені пункти, вбиваючи та захоплюючи у заручники мирних жителів. Наразі відомо, що серед загиблих дві громадянки України. Найбільша бійня сталася на місці проведення музичного фестивалю на території Ізраїлю, де виявлено щонайменше двісті п'ятдесят тіл загиблих. У відповідь Ізраїль розпочав бомбардування Гази. Станом на ранок дев'ятого жовтня завдано ударів по шестистам п'ятдесяти трьом цілям. Видання Wall Street Journal звинувачує у підготовці нападу іранські спецслужби. А видання «Політико» вказує на те, що ХАМАС намагається таким чином зірвати договір про нормалізацію відносин Ізраїлю та Саудівської Аравії, який максимально невигідний саме Ірану. Проте офіційний Тегеран, ясна річ, усе заперечує. Тим часом США відправили до Середземного моря ударну авіаносну групу. Одне з головних питань – яким чином війна на Близькому Сході може вплинути на війну в Україні? Президент Польщі Анджей Дуда вважає, що напад терористичного угруповання ХАМАС на Ізраїль сприятиме повномасштабній агресії Р Ф проти України, оскільки відволікає від неї увагу світу. А на думку експертів Інституту вивчення війни, Кремль спробує використати ситуацію для просування своїх інформаційних операцій, спрямованих на зменшення підтримки України США та Заходом. Так, Москва вже встигла звинуватити Захід у нехтуванні конфліктами на Близькому Сході на користь підтримки України.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.